Любу донечку, дорогу сестричку вітаємо сьогодні з днем народження. Кошову Аллу з Пирятинського району Полтавської області. З найкращими побажаннями вас хочуть привітати тато, мама, сестри та брат. <clears throat> Сестричко, донечко, з днем народження! Нехай кожен день буде ясним, добрим та сонячним. Залишайся завжди бадьорою, здоровою, щасливою та коханою. Нехай на твоєму шляху зустрічаються тільки найпрекрасніші та найдобріші люди. З днем народження! Приєднуюсь до чудових побажань. Даруємо пісню нашій іменинниці. Опа! Оп, гей! А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а ми зозулі, а ми зозулі просили літа. І нам зозуля, і нам зозуля таємно сказала: це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 ми тобі бажаємо весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така, на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні. Їх наздогнати, їх наздогнати кожному зась. Той час дарують, той час дарують троянди червоні. Якщо в нас свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 ми тобі бажаємо весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така, на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Опа! О! З днем народження!